Мене звати Сергій Штефан, я C E O фабрики Баса. Наша меблева фабрика займається виготовленням корпусних меблів по індивідуальному замовленню. Основною складністю на нашій фабриці являється нестача кваліфікованих працівників в конструкторському відділі, а також операторів Ч П У.
Мене звати Чаус Надія. Я проходила навчання по спеціальності конструктор меблевого виробництва. Останні два роки займалась розробкою дизайну, конструкції та збиранням меблів для власної оселі. Тому, коли побачила рекламу курсів, вони мене дуже зацікавили.
Школа Меблевика – це інноваційний освітній продукт, який створено за підтримки наших партнерів U S A I D для того, щоб дати е, меблевій індустрії цінних працівників і спеціалістів, а з іншого боку, дати молоді можливість інтегруватися в меблеву галузь з хороших позицій і з кар'єрним ростом.
Навчання допомогло впевнитись, що це саме та сфера, в якій я хочу розвиватися. Сподіваюсь, що знання, отримані на курсах, допоможуть перетворити хобі в професію.
А скоро наш інноваційний суперкурс буде доступний на Дія.Освіта.